У соцмережах.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, доєднується зараз до нашого ефіру задля обговорення цієї теми. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що погодилися стати гостем в ефірі. Пане Андрію, дивіться, попри те, що в Лондоні був саміт європейських лідерів, Сполучені Штати Америки там теж були присутні. Присутні чи не в кожній заяві європейців. Я хочу, зокрема, процитувати те, що сказав Кір Стармер, прем'єр Великої Британії. Він каже, що не визнає, що Сполучені Штати є ненадійним союзником, і додав, і так акцентував, що Штати були надійними протягом десятиліть і залишаються такими. І тут цікаво, як на всі ці заяви, які прозвучали, Сполучені Штати реагують. І в ЗМІ, і від посадовців.
Ну, головне, так як ви щойно показали держсекретаря, головне на тут внутрішній американській ЗМІ обговорення є просто додаткові новини від наших урядовців. Ми бачимо, що діється в Лондоні, ми бачимо заяви зі всіх лідерів. Це трошки може впливати. Головне в тім, що у наших розмовах з сенаторами, конгресменами, як і на речники, які включені з Білим домом, показати їм: слухайте, дивіться, цілий світ стоїть з Україною, а чому ви мовчаєте, чому ви не хочете сидіти разом з ними? Тут тільки як приклад, що світ може співпрацювати, Союз і Альянс можуть співпрацювати у підтримці України, але ще фокус в Америці, на жаль, більше є на внутрішній реакції, ці наступні кроки Білого дому, як і, мабуть, дивні слів різних речників, не тільки держсекретаря, але головний радник національної безпеки, який сьогодні так само вітав ЗМІ.
То говорите про те, що Сполучені Штати можуть співпрацювати з Європою. Зокрема, нам хочеться вірити, що це відбудеться і в контексті завершення російсько-української війни. І за підсумками учорашнього саміту одна із тез звучить так, що Велика Британія і Франція, а також інші країни, вони розроблять ось цей план припинення бойових дій в Україні, а після чого представлять його Сполученим Штатам Америки. І мені тут цікаво, чи будуть готові Сполучені Штати подивитися цей план, зважаючи на те, що саме США хочуть мати провідну роль в завершенні російсько-української війни. Ну, мені здається, що Європейському Союзу вони цю пальму першості точно не захочуть віддавати.
Так, але це головне в імідж і фото, і статті, не про справдиву працю. Вони що хочуть говорити з ворогом, так, ми це бачимо, але вони не голосують, що вони би хотіли побачити від ворога. Вони не сварять на ворога публічно, сварять на Україну. То втім, дуже дивно, що вони ще просують ідеї такого миру. Як сам президент Зеленський згадав до американських лідерів, Ну, замороження – це одна справа, але треба буде говорити про справедливий кінець. І втім, Америка ще нічого не пропонує. Ми нічого публічно бачимо, тільки коли Україна просує це публічно і каже, нам треба домовитися з тим, тільки тоді є негативна реакція від Америки. Я би дуже хотів почути будь-які рамки, навіть пропоновані від Америки. Але зараз тепер, як це залишається до Європи, як ми всі зрозуміємо, Америка би воліла, навіть якщо ваша пропозиція, що Америка би хотіла була ця, що проведе все, ми знаємо, що вони не будуть ті, які будуть висилати солдати. Ми знаємо, що вони не будуть ті, які будуть підтримати фінансово будь-яку реконструкцію, що ця адміністрація нова би хотіла це, що це вийшло за заморожених грошей або з європейських грошей. То як я думаю, як Європа є готова сидіти, як вони сьогодні були в Лондоні, це буде для Європи і України домовитися перш за все. А як Америка хоче включитися, їм треба тоді показати, як вони би домовилися з тим.
Ви кажете, що ви хочете почути рамки, вся Україна хоче почути рамки і побачити, почути, як Дональд Трамп, як Сполучені Штати Америки, так, уявляють собі завершення російсько-української війни, ось прямо по пунктах. Але тут уже зрозуміло, що адміністрація Трампа не спілкуватиметься із президентом Зеленським, ну принаймні з тих заяв, які ми почули зараз. Скажіть тоді, хто може повернути Трампа в бік України? Це може бути Велика Британія, тому що, знову ж таки, Кір Стармер напередодні був досить таки компліментарним в бік Сполучених Штатів, і він каже, я процитую так для наших глядачів: немає двох країн, які були б так тісно пов'язані між собою, як наші дві країни. Мається на увазі Велика Британія і Сполучені Штати. І наша оборона, наша безпека та розвідка переплетені так, як жодні інші країни.
Так, ну, Велика Британія є трохи в іншому стані, як решта Євросоюз. Вони відмовилися від Євросоюзу, їхня економія дуже включається близько з американської економії. Вони не хочуть стратити такі угоди, що торгівля і далі, то вони ще будуть ближче з Америкою, ніж як решта Європи. Так само на тій самій програмі ми щойно бачили держсекретаря на Америки на вашому екрані, на тій самій програмі зараз після нього виступав посол Великої Британії до Америки і так само підкреслював слів Кір Стармера, підкреслював, що є можливість, щоб Америка повернулася і що Велика Британія би дуже хотіла над тим працювати. То є важливий пункт, що Велика Британія буде ключова у повернення Америки до стола.
І виходячи з цього, складається враження, що тепер саме Велика Британія потенційно може стати ось посередником між Сполученими Штатами Америки та Україною. Чи не вважаєте ви, що це тотожно до тієї фрази, якої так бояться в Україні, і, в принципі, справедливо бояться, що говоритимуть про Україну, але без України? Нехай навіть через наших добрих міжнародних партнерів, які надають нам посильну підтримку.
Знаєте, це дуже, дуже тяжко для України зараз тепер, втім, що стільки, що наш ворог включав таку мову по цілому світі, що Україна не має виборів. Фактично для решти демократичного світу вони мають виборах. І ми ще не знаємо, який склад у Європі залишиться цього року навіть до Великої Сімки, до натівського саміту. Ми знаємо, що зміна влади в Німеччині, але хто буде новий президент в Польщі, як вийде з Австрії і далі. То цей альянс, про якого ми говоримо, він не є такий солідний в тім, що так як в Америці зміна адміністрації зовсім перемінила думку Америки. Тепер чи це на добро, чи на зло, ми ще дійдемося до цього часу. Є ще можливість, що Америка може підтримати Україну на вищому рівні, як вони розлосуються з Росією. Але втім, що наш склад союзників не тільки включає країнах, але уряди, які міняються від рік до рік, то це, як ми говоримо про журення, що Україна не є включена, тут так само є журитися, з ким найбільше ви маєте партнерство, чи окремих осіб, чи з країнами. І в Америці наша нова адміністрація не поводиться, що вони мають будь-які відповідальність до раніших адміністрацій.
Почули вас, пане Андрію, і дякуємо дуже, що ви знайшли час, аби до нашого ефіру доєднатися. Сьогодні Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету у США, був гостем у цій частині нашого ефіру. Я нагадаю, що ми говорили, зокрема, про той саміт, який напередодні